У столиці з'явиться новий сучасний центр підтримки інновацій, IT-підприємництва та стартап-компаній iHub. Відповідний меморандум про співпрацю підписали мер Києва Віталій Кличко та норвезька фундація Seed Forum Norway. Міський голова зазначив, мета створення такого центру – забезпечити розвиток IT-бізнесу та створити сучасну інфраструктуру для реалізації інноваційного потенціалу як столиці, так і України. У рамках проєкту місто надасть приміщення для iHub, партнери ж його відремонтують, облаштують, запустять необхідні освітні програми та допоможуть втілити ідеї стартапів у життя.
Такі IT-стартапи працюють у всьому світі. Вони дуже потужні, де надається поштовх для людей, креативних людей, молодих людей реалізовувати свої думки і фантазії робити реальністю. Прикладів цього дуже багато, позитивних прикладів, які використовуються в різних напрямках, і це підтримка малого та середнього бізнесу, IT-бізнесу.
Это будет масштабный центр развития инноваций и предпринимательства в столице, который будет помогать многочисленным юным предпринимателям достигать успеха и создавать украинские, киевские гуглы. Более того, для нас это особенно важно, как правильно сказал Виталий Кличко, что этот центр должен не только стать самым лучшим на территории Украины, а он должен стать самым лучшим на всей территории постсоветского пространства.